Друзі, усім привіт! Мене звуть Настя, і ви на каналі Чудо Острів. І тут ми разом з вами раз на тиждень оглядаємо найцікавіші іграшки. Тому зараз по традиції у вас є 5 секунд, аби написати, яку іграшку ми будемо розпаковувати сьогодні. А поки давайте відкривати. Це в нас такий величезний конструктор FEELO «Аквапарк магнітна рибалка». І зараз ми будемо дивитися, що там всередині. До речі, усі іграшки, які ми тут оглядаємо, ви можете замовити на нашому сайті або у нашому додатку, або приходьте в наш магазин Чудо Острів. Це не конструктор. Ого. Вау. Так. А що в нас тут? Це інструкція. Це нам знадобиться. Перед використанням обов'язково прочитайте інструкцію. Ми зібрали усе, і тепер нам потрібна водичка. Водичка є. Тепер давайте запустимо сюди місцевих жителів. Тепер давайте оглянемо один з варіантів гри. Ви починаєте рух біля восьминіга і прямуєте до мосту. Потім мимохідь крану оминаєте кита і ховаєтесь за першими воротами. Наступний крок – скористатися водяним насосом і пливти далі, а кінець вашого шляху – спуститися з гірки. А тепер давайте перейдемо до не менш цікавої частини – риболовлі.
Сьогодні ми з вами рибку зловили, на катері поплавали, а все завдяки чудовому конструктору FEELO Аквапарк Магнітна рибалка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалась вам розпаковка. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, натисніть на дзвіночок і не пропускайте нові розпаковки, вони будуть ще цікавішими. І пам'ятайте, за іграшками тільки в Чудо Острів.